Сьогодні День фізкультурника. І я без перебільшення можу сказати, що кожен із нас колись займався фізкультурою, а для багатьох фізкультура і спорт стали основою їхнього життя. Я особисто вів здоровий спосіб життя весь час і можу порівняти своє здоров'я з однолітками, які хочуть бути здоровими, але нічого для цього не роблять. Сьогодні я розповім вам про людину, яка є для мене взірцем спортивного довголіття. Це Шкарлет Віктор, мешканець міста Ізюм. В цьому році йому виповнилося тільки 60 років. А що він робить і про що мріє, я пропоную вам його послухати.
Ну, я цим займаюся дуже давно, я не намагаюся там комусь подобатися, ну, якби спосіб життя. І я всім бажаю, щоб ну, люди більше звертали увагу на своє здоров'я. Від здоров'я залежить здорове довголіття, тому і повинні розуміти, що, ну, здоров'я воно не дається на все життя, його постійно потрібно підтримувати. Там дуже багато чинників цього, але основним із них, який я пропагую, це рухова активність, хай не спорт, але фізична культура, різні рухові якості, фізична праця, це все впливає на довголіття людини і на здоров'я. Ще звертати увагу на стан свого здоров'я, тому що якщо ми хочемо жити і не бути обузою для своїх близьких, то потрібно самим підтримувати здоров'я.
Твоя мрія?
Ну, моя мрія саме основна, це щоб була перемога, тому що із цих подій у нас порушилося все життя і всі ми в напрузі постійній, психологічній, перш за все. А що стосується ну, так, навіть не спортивних досягнень, я просто в мене мрія така, вона далекоглядна, можливо, не здійсненна, але я мрію, а раз мрію, я до цього крокую маленькими кроками, це 100 років пробігти на 100 кілометрів.
У 100 років? Ну, це буде рекорд.
На чемпіонаті України з добового бігу.
Ну, будемо чекати.
Ні, ну можливо, там це потрібно, звісно річ, що там дуже багато пазлів повинно зійтися. Можливо, вона не здійснена, тому що ми розуміємо, до цього ще більше 40 років, але коли є ціль, ну, так легше жити. Ти прокидаєшся і ти розумієш, що треба обувати кросівки, виходити на доріжку там або десь на майданчик, на стадіон і займатися собою, так би мовити.
Я навіть не знаю, що тут можна говорити. Людина поставила собі ціль і хоче її досягти. Так і повинно бути. От і сьогодні, перед футболом, він зробив невеличку пробіжку на 17 кілометрів, скупався у Дінці і приїхав грати у футбол в свої 59 років. Ось із таких людей нашій молоді і треба брати приклад. Україна понад усе. Ми переможемо.